шостого вересня після літньої перерви в окружному суді Гааги відновляться судові слухання у справі про збитий малазійський «Боїнг», який виконував рейс M H сімнадцять. Суд розглядає справу по суті з червня цього року. Наступна частина судового процесу може стати найбільш емоційною, адже виступатимуть родичі загиблих – близько вісімдесяти осіб.
Uh, the relatives may speak to, speak to the court about what the downing of M H seventeen and the loss of their loved did to them, uh, what, what kind of impact it had on, on, on their personal lives.
Родичі розкажуть суду про те, як катастрофа рейсу M H сімнадцять і втрата близьких відбилась на їхньому особистому житті. У кожного своя історія, але родичі можуть висловлюватися, наприклад, і про представлені докази, і про позицію захисту.
Uh, but they are also allowed to say something about uh, um, uh, evidence.
У результаті катастрофи в небі над Донбасом сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого загинули двісті дев'яносто вісім осіб. Плуг втратив трьох членів сім'ї – старшого брата, невістку і племінника. Сам він планує виступити в суді в листопаді, коли буде завершено представлення всіх доказів. Процес проти трьох росіян і одного українця в судовому комплексі Схіпхол неподалік аеропорту Амстердама почався в березні дві тисячі двадцятого. Йому передувало майже шестирічне міжнародне розслідування, яке дійшло висновку, що «Боїнг» збили з території підконтрольної сепаратистам ракетою з комплексу П П О «Бук», привезеного з Росії. Москва свою причетність до катастрофи заперечує. На лаві підсудних заочно перебувають громадяни Росії Ігор Гіркін, він же Стрілков, який називав себе в чотирнадцятому році міністром оборони самопроголошеної Д Н Р, його підлеглі Сергій Дубинський і Олег Пулатов, а також громадянин України Леонід Харченко. Слідство вважає, що проти них зібрано достатньо доказів. Слідство щодо інших можливих підозрюваних триває. Всі четверо заперечують свою провину. Процес перебуває приблизно всередині. Пізньої осені очікується заключне слово обвинувачення, а потім захисту.
Verleden is gebeurd, wordt nog steeds door hen gevoeld.
Вирок можливий не раніше кінця весни наступного року, але цілком імовірно, процес триватиме значно довше.
Ze zullen hebben. En ook de overige ingezetenen.
So if uh, one of the parties decides to appeal, which might not be unlikely in this case, we're looking at another maybe couple of years.
У разі, якщо будь-яка зі сторін вирішить подавати апеляцію, що є цілком імовірним, то, можливо, все триватиме ще кілька років.
У разі визнання провини обвинувачених їх можуть засудити, крім позбавлення волі, до виплат компенсації моральної шкоди родичам. Рішення про це суду ще належить ухвалити. Як пояснила Марійка Дехун, близько двохсот дев'яноста родичів подали заяви на компенсацію в середньому від сорока до п'ятдесяти тисяч євро за жертву. За її словами, якщо підсудні не заплатять, цю суму може виплатити уряд Нідерландів. Марійка Дехун зазначила, що процес іде проти тих, хто, на думку обвинувачення, несе відповідальність за доставку Бука на місце запуску ракети і за здійснення пострілу з нього.
The prosecution is arguing that it's actually these four um, suspects that are responsible for making sure that a Buk came to that location and that it was fired.
За твердженням обвинувачення, четверо підозрюваних несуть відповідальність за те, що Бук прибув у те місце, звідки був зроблений запуск. Але для суду не так важливо, хто насправді натиснув на кнопку.
So for them, it's not so much who actually pushed the button, but who enabled that at some point that button would be pushed.
Важливо, хто взагалі створив передумови для натискання кнопки.
Піт Плуг каже, що для родичів важливіше знати, хто в підсумку несе відповідальність за те, що був збитий Боїнг, хоча і прізвища тих людей, які натиснули кнопку, їх теж цікавлять.
So we hope we get to know more about who's responsible higher up in the hierarchy and, uh, and also uh, the criminal investigation uh, will go on and that, that they will go on until they have uh, all suspects.
Сподіваюся, що ми дізнаємося більше про тих, хто несе за це відповідальність, і про людей, які збили літак, хто натиснув на кнопку. Ми хочемо це знати і сподіваємося, що слідство триватиме доти, доки не встановлять усіх підозрюваних. Піт Плуг сподівається, що стануть відомі імена на самій верхівці тих, хто ухвалював принципове рішення. Свої висновки Піт Плуг вже зробив.
And now there are four uh, people are, are, are standing trial, um, but it's it's also very clear that the Russian state provided the uh, the Buk system, and uh,
Судять чотирьох, але абсолютно ясно, що систему Бук надала Росія, і в підсумку, думаю, відповідальність за все це несе російська держава. І дуже важливо, щоб світ про це дізнався. Очільник фонду жертв катастрофи M H сімнадцять також нагадав, що крім процесу в Гаазькому суді проти чотирьох підозрюваних, Нідерландами і Україною також подано позов проти Росії до Європейського суду з прав людини.